Уже кінець серпня, взятку немає ніякого, відкачали сім'ї, розставили полоски, смужки розставили, скорочуємо нуклеуси, вже скоротили нуклеусний парк. І зараз буду відповідати на питання, які мені хлопці задавали, в коментарях часто задавали, писали в особисті, якою вощиною ви користуєтеся. Все про віск просили розповісти. Що про віск потрібно знати? Віск буває віск промисловий і віск бджолиний. Що той, що той віск, він є продуктом вироблення бджолиною сім'єю. Ми знаємо, що віск виробляється бджолою. У бджоли є воскова залоза, яка знаходиться під стельнітами. Ці маленькі пластини, воскові пластиночки, і ось ними вони з них будують стільнички. Знаємо, що деяку частину воску беруть із вощини бджола, а остальну частину добудовує своїми восковими пластинками. Бджолина сім'я виробляє віск в активний період своєї життєдіяльності, це в літній період при наявності взятку, виробляє віск тільки молода бджола, стара бджола воску не виділяє. Що потрібно знати пасічнику ще про віск? Правильно перероблювати воскосировину на пасіці, не допускати тому, що там заводиться воскова міль, тому що воскова міль, коли заводиться в стільниках, вона зменшує, наприклад, до прикладу, там 135 грам у стільнику є воску, коли попрацювала там воскова міль, там може бути і 30 грам, а може взагалі не залишиться нічого, тому що вона його все з'їдає. Особливо, де частички перги залишилися, це дуже вона полюбляє. Світлі стільники не так вона їсть, але зараз не про те. Зараз подивимося, який є віск. Хоча по ГОСТу, по ДСТУ, ось, наприклад, віск бджолиний, у мене трошечки записано цифри, віск бджолиний промисловий, він має ДСТУ 4667, це він прийнятий у 2006 році, це держстандарт. А віск бджолиний пасічницький, це 4229, прийнятий у 2003 році, цей стандарт. Які є види воску? Є віск, він весь пасічний, і нема такого, що там забрусний, мерв'яний, там стільниковий, він весь підходить під віск пасічницький. Почнемо із воску забрусного. Бачимо, він має такий світлий-світлий колір, має такий приємний восковий і медовий запах. Бачимо, ось тут трошечки на тому такий кристалічний такі зломи. Він повинен бути не тріснути, нічого. Якщо отакі кружки або квадрати, незалежно куди ми заливаємо, тріскається, це означає те, що ми не дотримуємося температурного режиму, тобто ми залили у ємкості віск, і різкий перепад температур швидко дуже прохолоняє віск і робляться такі тріщини. Це не має нічого страшного, але поверхня повинна бути рівна. Це воно і естетично краще, і правильно ми при такому відстоюванні воску, вся та, що грязь є у бджолиному воску, вона осідає на дно. І ми тоді її просто-напросто щисуємо до воску, щисуємо все стамесочкою. Ну, це розповідати, це я кажу, можливо, хтось з початківців не знає, та багато і пасічників, які вже пропасічникували довгий час, також не знають. Оце такий є віск забрусний.
Ось такий віск стільниковий. Пасічницький, він це з стільників перетоплений. Ось такий він чистий. Він також годиться на переробку на вощину. Може, хто там на свічки використовує. Отакий віск також використовується на вощину. Можна його використовувати, використовують його і в лікувальних цілях. Це мазі там. Є ось такий пасічний віск. Ну, він не годиться до продажу. Це ще первинна його переробка була. Це віск пасічний, такий як і оце. Але це віск після пресу, мервяний віск. Кожен віск має різну кристалічну сітку, кристалічну структуру, якщо подивитися під мікроскоп. Отакий віск ми з мерви отримуємо методом пресування у наших, хто дивився наше відео, з-під пресу. Оцей віск ми ще переробляємо, щоб отримати отакий чистий гарний віск. Ми бачимо, що віск забрусний і віск пасічницький стільників, він почти що не відрізняється. Ну, кольором трішки він такий жовтіший, а він не оливковий такий, як оце. Ну, він це ще грязний, неочищений, не відстояний, ще раз буде перетоплюватися. Отакий віск ми отримуємо методом переплавлення, перетопки з м'якою водою. Можна використовувати воду тільки м'яку, річкову або дощову, щоб не було там всяких лужних і тому подібних компонентів, тому що тоді дає у воді дуже багато емульсії. Можна так подивитися, що віск розкладається на таку емульсію, він, як то кажуть, не застиває отаких, не захолоняє у таких кристалах, а отака емульсія. Щищуємо, потім перетоплюємо в м'якій воді і отримуємо такий віск. Є хлопці кидають щавлеву кислоту, щоб його очистити. Ми його не кидаємо, цього не потрібно робити. Можна, якщо правильно робити, дотримуватися температурного режиму, дотримуватися правильності вибору води і правильно його перецідити через матеріали, через фільтри, через матеріали. Буде отакий чистий віск. Без ніяких раковин, без ніяких розколів, без нічого того подібного. При виробництві вощини, коли ми здаємо, ми обмінюємо віск або виробляємо з свого воску вощину, бажано, не бажано, а повинні кожен пасічник давати на переробку отакий віск. Не отакий віск, а отакий. Тому що ми, даючи на переробку такий віск, маємо повагу насамперед до себе, а не і до своїх колег. Тому що отакий віск, чистий віск, з нього вийде і якісна вощина. А з такого воску ще потрібно виробникові його укинути у ванну, відстійник. Воно там розтопиться, і оця грязь вона буде осідати, і вона ж, ми зрозуміємо, що при перетопці потрібно виробникові ставити фільтри, щоб ця грязюка не попала в ленту. За такого воску із мервяного воску, верніше, з мервяного воску, із цього воску, із цього воску, як я говорив, виробляють вощину, можна виробляти. По ГОСТу мервяний віск, очищений мервяний віск, додають 12 або 18, якщо я не помиляюся, відсотків додають в пасічницький, ну, в оці воски. Для чого? Для того, що він слуговує в вощині як пластифікатор. Він тримає цю кристалічну сітку, воскову сітку, Тримає, щоб вощина не тріскалася, не ламалася. Ми знаємо, що є вощина лита, вощина катана. І от коли вощина лита, ми знаємо, що вона більше ламається. І коли ми виготовляємо вощину із забрусного воску, вона більш крихка, тому що кристалічна сітка у цьому воску, вона більш така розширена. І вощина з нього виходить дуже добра.
Коротше, додають той грязний такий мервяний віск, да?
Добавляють, чому виробники всі воски, не так, що є такі, що хлопці хочуть зробити, щоб мені з забрусного воску роблять, з забрусного воску, з пасічницького воску, і додається мерв'яний віск. Хто з виробників там не додає мерв'яного воску, як мені казав один виробник, якщо ми приїжджаємо на підприємство і виробництво це не бере мерви, значить додають як пластифікатором просто-напросто той самий парафін чи церазин. Хоча в деяких зарубіжних країнах допустимою нормою є те, що додають у вощину парафін, але чому така норма? Тому що там в декотрих країнах дуже жарко, якщо ми виготовимо вощину з воску з такого, вона просто-напросто попливе. Про віск я частково розповів, те, що мене запитували. Хто хоче подивитися, як ми його перетоплюємо, це є в наших минулих відео. Це на нашому каналі знайдете. Робимо віск, переробляємо віск правильно. Переробляємо в такі періоди, коли пасічних робіт на пасіці вже майже не залишилося. Хлопці запитували також, якою вощиною користуємося, якою вже користуємося вощиною ми на протязі 2 років, ми нею задоволені. Будуть її добре, маточка сіє добре. На протязі сезону цього і минулого ми використовували її. Це вощина ФОП Коростельов. Я вже хлопці наші знають, хто дивиться канал.
На екскурсії там у них були.
Так, на екскурсії ми були. Хто буде замовляти цю вощину з періоду з 1 вересня по 1 жовтня, на неї є акція, хто бере її за кошти. Кілограм такої вощини коштує 300 гривень, тобто пачка 1500 гривень. Це суттєва економія. Тож те, що 250 гривень на пачці, це якість та сама.
Ну, а якість та сама.
І ми зараз в такий період перетоплюємо віск, заготовлюємо також вощину, щоб вона вилежалася. Не так, що деякі пасічники в період сезону купляють рамки, купляють вощини, навощують. Вощина повинна вилежатися, полежати, щоб з неї випарувалася зайва волога, ну, щоб вона прийняла структуру така, як потрібно. Бджола відбудовує вощину, яка краще вощину, яка полежала рік, півроку мінімум. Зараз подивимося. Приходить вона в такій коробці, запакована в стреч-плівку. Ми зараз розпакуємо, подивимося. До речі, деякі коментатори нас будуть звинувачувати в рекламі. Я хочу вам сказати і нагадати, що ми рекламуємо і показуємо те, що ми використовуємо на своїй пасіці, якісна продукція. Якщо вона була б неякісною, ми б її не використовували, тому що я вже, як то кажуть, наступав на ті граблі з вощиною. Я не кажу до тих, не звертаюся до тих людей, які виготовляють вощину у себе на пасіці самі. Нам ніколи з цим гратися.
І я рахую, що кожен в цій ланці бджільництва, виробник вощини, пасічник і там інші люди, які займаються в сфері бджільництва, вони повинні займатися своєю справою і кожен робити свою справу якісно. Тому зараз дивимося, як вона приходить, запакована в отакий ящичок. Дивимося, всередині отаке пакування, вощина Біворд. Написано, коли вона вироблена. І, що саме головне, номер вальців. Написано на кожній пачці. Я ще скажу, до чого це я веду, про номер вальців. Дивимося, зараз подивимося, яка вощина, щоб хлопці бачили її. Я не кажу, що в інших виробників вона погана, неякісна. Вибирайте самі, але я кажу те, що мене спитали, і я її показую. Бачимо, розпечатуємо пачечку і дивимося на вощину. Це вощина свіжо зроблена, має приємний восковий такий запах, нагадує запах оцих двох восків та й мерв'яного. Бачимо, що бджілки крутяться.
Коротше, натурально.
Натуральна така вона просвічується на сонці. Ця вощинка ще полежить до навощування до зими. Вона прийме такий восковий нальот, ми знаємо, як вона покривається, навощуємо, і бджілки її відтягують. Хоча колір вощини може бути різний, залежить від з якого воску ми його зробили. Чи з такого, чи з такого, чи з міксу, чи додали, є темніше, є світліше. Є вощина, яка зовсім багато пасічників кажуть, боже, з чого вона зроблена. Ось така вощина, це вощина виробник Біворд. Отака вощина, я не буду казати, якого виробника. Ось така вона взагалі, дивіться, як вона теж непогана, з неї бджілки працюють, ось бачите, яка.
Ну, теж ж непогано.
Це вона очищена, отакий білий віск. Бачимо, яка вона. Отаку ми вощинку використовуємо. В цьому відео я покажу ролики, які пасічники кидали, бросали, де вони використовують цю вощину на своїй пасіці. Ми також її використовували, я показував у своїх минулих відео, як ми її використовували, як вони її будують, як маточка засіває. Цією вощиною ми задоволені.
Ось подивіться, який результат. Я не міг показати, коли вощину відстроїв, бо в нас саме дожді пішли. Якраз під дожді я її поставив. Пройшло щось до півтора неділі. Може, чуть і більше, я не засікав час. Але подивіться, обкрути мішання. Подивіться, як засіяно. Подивіться, як засіяно. Це вже говорить за качество вощини. От і результат на даний час.
Да, матка охотно йде.
Матка охотно йде, любить, бо це є натуральний віск, індивідуальний заказ. Все було зроблено По вищому асортименту. Ми дуже задоволені цією вощиною. На майбутнє будемо працювати. Може, цінова політика трохи поміняється, тому що зараз дуже багато є новачків у вощині. Але ми дуже задоволені.
Оце результат. Матка, правда, ще не сіє. Ще не сіє, но рамка відтягнута повністю. Оце результат. Оце вощина. З індивідуального воску.
Не кажу, що інші виробники там погані. Те, що використовую на своїй пасіці, я кажу чесно. Якщо вона гарна, то вона гарна. Якщо вона погана, я казав про минулого виробника, що вона погана. Тому що про минулого виробника, як деякі мої пасічники телефонують, поїхали до нього, а він каже, а що ви хочете? Відсоток стеарину обов'язково він повинен бути, тому що в європейській вощині також він є, і в нас він буде. То що ви хочете? Якщо виробник так прямо в очі каже, що відсоток стеарину повинен знаходитися в вощині, то про що йде мова? Ми були у цього виробника на виробництві, бачили весь процес від початку до кінця і випробували цю вощину, випробували цю вощину багато пасічників, багато блогерів в різних куточках країни, починаючи від Херсонщини і закінчується Західною. Всі задоволені, кожен робить, я думаю і гадаю, що ніхто б не став рекламувати ту продукцію, яка є неякісною і яка шкодить своїм бджілкам. Переробляйте віск правильно, поважайте одне одного, відправляйте на переробку, на обмін вощини. Тільки отакий віск, отакого не потрібно з поваги і до виробника, з поваги до самого себе, переробляйте правильно. Немає тут ніякої технології страшної, такої, що хто зна що його топить, якісь там соковижималки, соковарки, преси і тому подібне. Все доволі просто, тільки правильно дотримуйтеся технології. Хочу нагадати, що на вощину цю діє акція з 1 вересня по 1 жовтня. При купівлі за кошти вартість кілограму вощини вартує 300 гривень, тобто пачечка 1500 гривень. На цьому хочу завершити наше відео. Всім до зустрічі в наступних цікавих роликах.